Добре, пішов. Ай-яй-яй-яй.
Будь ласка, стаєш тепер і що робиш?
Видно, Юр.
Так, все добре.
Пас, Сергій! Добре!
Давай, давай, ну!
Удар! Поворота, Матвій! Добре!
Так файно дали туди, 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 туди. Ай.
Ай-яй-яй.
Ай.
Поганяй тут. Вперед, вперед іди!
Ну.
Та нахрена собі, ну. Це дурна тема така дати. На такій відстані собі пас давати стояння.
Це тим більше було кому. Давай, побіг!
Давай, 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 Юра.
Давай, давай, ну!
Блядь. Що, добре, добре.
Які високі хлопці, той Гузела, подивіться, який височезний, 17 номер.
Ну, так?
Добре, добре. Так буде грати, то результат буде.
Що?
Оп, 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 давай.
Що?
Вперед, вперед!
Так?
Да ёлы-палы.
Ну, щось він розгублений.
Він так бояться взяти на себе відповідальність.
Через пас!
Бий.
Добре, добре, гарно.
Серий.
Верни, верни!
Так, походовка, так.
Вперед, давай, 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 Матвій.
Що? Так.
Забирай, Макар.
Ну, я вам скажу, хлопці тут теж пручаються так досить непогано.
Тепер витягнути, так?
Типу, наші пробують їх возити, а вони так не розгублюються.
Угу.
Бачиш? Типу, просто пробують, пробують. Нам треба прориватись, бо... Давай, пішов, Маркіян!
Давай, давай, Маркіян!
Давай, давай сюди, Маркіяну!
Давай, давай! Стоп!
Є.
А.
Маркіян, підніми голову, щоб дати пас! Кому?
Ладно, ладно.
Ой, блядь.
Маркіян, просто так не бий!
Він що таке зробив?
Адріан, защіпи куртку.
Куртку зачепили!
Куртку зашпили.
Так, хлопці ці сині непогані. Це воно такий склад, хлопці хороші, треба
Угу.
Чути, дивіться, добре чути, він зразу.
забивати.
Так, бачиш? Це дуже добре. Молодець, Маркушка, до кінця!
Добре! Добре!
Коша дивився, да.
А?
Коша такий підсушився, капець.
Ну, Марко дуже
Вийшов!
Вийшов, він навіть його не впізнав, не впізнаю таке.
Ну, да.
Вперед, на хід давай! Маркіян з рук!
А що, не можна було з ноги, да?
Та як не, ясно, що не можна.
А що, це типу не видно?
Поміняє, робить заміну, поміняв, все.
Угу.
Таке Карпати, три рухи чи скільки.
Так?
Тут батл, ага, один втікає.
Давай, Юра, вставай!
Боже, Юра, вже нехай, будь ласка.
Що відбувається?
Та що ти ви?
Подумав, напевне, що свисток штрафний.
Там.
Що, їм треба знову зіграти?
О, давай, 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 пішов,
Давай, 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 давай.
А на хід дай, на хід!
ну!
Погано дав.
Угу.
Ай, бля.
Що куди?
Йоли-пали, ребята.
Так, їм треба зібратися, бо їх щось ігра розвалила.
Тихо, тихо, блядь.
Ні, то було непогано, Халахан неправильно був.
Вибив, фу.
То було, ну,
Кидав всередину, то він нормально дав, блін, але не добіг. Давай, Матвій, давай.
Давай, Серий, біжіть.
Ну, давайте, хлопці, давай, Сері, давай! Ну, давай!
мучились, але домучили.
Ну нічого, бач.
Ну, то треба було, бо то, може, її зараз розслабить трохи, бо вони щось перелом був не в нашу користь.
Так.
О, добре.
Ти ходи, ходи, Стьопа, бо з тебе не кричиться. Де ти є?
Біжіть.
Де ти є?
Де ти? Звідки ти кричиш?
Де ти? А реально, звідки він кричить?
А вон внизу.
Стьоп!
Ні, то я не знаю, де він.
Це не він. Влад, тримай, будь ласка. Влад!
Добре, Владік, умнічка, Владік умнічка.
Владик підтягнувся.
Як ми, Каріна, як ми то кричали тільки що?
Владік дуже підтягнувся, тільки дало йому це.
ФК, ФК, команда
Так.
Та але без нього ми це не зробимо.
Трускавця.
А ще фанати з тобою до кінця.
Твої фанати з тобою до кінця.
Миколка, давай замість Стьопи, давай, бо то...
Давай я крикну ФК.
Ширше!
Давай.
А всі підтримуєте?
Да, я там.
Давайте.
Давай.
ФК! ФК!
Команда з Трускавця!
Твої фанати!
З тобою до кінця!
ФК! ФК!
ФК!
Команда з Трускавця!
Твої фанати!
З тобою до кінця!
Трускавець!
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 Трускавець! Трускавець!
Давай, давай!
Давай!
О!
Там добре, але що?
Аж тепліше, да?
Ну, типу, не
Давай, Матвій.
Так, воно так зігріваєшся
закрутив, але...
Ай.
ти.
Верни йому!
Я назад.
Давай на м'яч!
ФК.
А, блін.
Так.
Він не має паніки в нього немає. Він давай дивиться.
Їм треба заспокоїтися, вони ж 1-0 виграють, треба грати зараз без лишнього кіпіша. Ну то чого ви стоїте?
Давай!
Ну, паузу зробив. Ну.
Та й граємо!
Ну!
Тепер.
Вставай, Сірий, вставай.
Давай, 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 давай!
Давай. Ай.
Ну він, типу, задум нормальний був, просто трошки закрутив м'яч, бо там Халахан гарно стояв. І
Ну, давай, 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 Матвій пішов!
Давай, давай, давай.
Та він його штовхнув рукою, ні?
Маркіян, підійди до нього, підійди! Маркіян, підійди!
Та ще холодно, получити по ногах, це капець.
Ну, холодно, дівчата. Вам добре, тепленько в себе, так?
Ну, то якийсь тиждень тут.
Кричимо це, треба гол.
Замотана.
Треба гол, треба гол, треба, треба гол.
Давай.
Давай, буде гол.
А де Степан? Він є тут чи нема?
Та він є десь.
Степа, де ти є?
Давай, Серий, давай, розвертай.
Бо Степана у нас не йде.
Та він що десь поставив, не знаю.
Та Маркіян є, Маркіян є.
Ей.
Куди це воно там?
Так.
Маркіян на м'яч!
Юра, Юра.
Юра падає, Юра падає. Тримай, тримай! Доп!
Давай, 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 давай. Блін, забрали.
Та не туди, треба ще трошки протримати і Сергію.
По центру він мав дати вирізати.
Ай-яй-яй. Ну добре, ну то було недобре.
Яй-яй-яй-яй.
Кого казав?
Вставай, Сірий.
А що він його так штовхнув?
Ні, ну це що таке більш-менш робоче було.
Руками. А?
Так,
Матвій, ну, давай, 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 давай.
Давай, давай.
Удар!
Треба гол! Треба! Ай, блін.
добре!
То вже не були, то вже воротарі,
Добре.
Молодці, молодці.
тут вже такі які.
Матвій, Матвій!
Так.
Гол!
Де ти сіла?
Ворота.
Добре.
Матвій.
Ай та низом.
Так.
Ширше, Маркіян. О, почали трошки катати.
Давай, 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 Матвій.
Швидше, швидше!
Не давай Себастьян, це блядство якесь, Макар.
Приймай рішення. І ще і тут проходить.
Ні, я тебе прошу, будь ласка, ні!
Добре, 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 добре.
Добре!
Пацани, ну!
Давайте забрали, ну.
Та що вони падають?
Марко, Тео, вирвали.
Давай. Треба гол!
Забігай, Сергій!
Треба гол! Треба, треба, треба! Гол, гол, гол!
Зараз буде гол.
Марко.
Юра полежав, коротше, типу, витрачив,
Зараз буде.
Марко.
Ні, то Марка не треба, зараз переб'є Марк.
йому полегше.
Гол!
Ні,
Треба!
Гол!
хай він.
Гол, гол, гол! Гол! Гол!
Буде, буде, буде!
Гол, гол, гол!
О!
Гарно, гарно.
Ай, ну хто добивати?
Але легко воротар, так знаєш? Легесенько так.
З тебе нічого не було, а тобі
Що?
ніде не йди, ніде не йди.
Ну,
Ай, Сірий.
Головою.
О, гарно помінялися, але що на полі, що не зіграв.
Сучара, в останній хвилині получили ми нічийку би.
Бля.
Так, було б файно, слухай.
Стьопа, давай цей ФК команда з Трускавця.
Юра, давай, давай.
Ну то що ми проти ФК, команда з Трускавця.
ФК! ФК!
Команда з Трускавця!
Твої фанати!
З тобою до кінця!
ФК! ФК!
Команда з Трускавця!
Твої фанати!
Фанати, з тобою до кінця!
ФК! ФК!
Команда з Трускавця!
Твої фанати!
З тобою до кінця!
Трускавчани до перемоги!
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 Пробий!
Це хіба один у нас? Один.
Я так хочу фіф сказав.
Я таки що? Швидше, швидше, бо потім критично вибирає.
А де вже треба було по центру?
О, це добре.
Він же сильний.
Давай, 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 ну, хлопці, гол! Треба гол!
Під удар!
Гол!
То файно! Але швидше то треба
Файно, файно!
Давайте ще!
Молодці! Оце Гудзела, слухай, капець кінь, блін, перепрошую.
Рослинки просто.
Ну, є таке.
Запледик просто.
А це тільки.
Куди він так ноги піднімає?
Пас! О,
Давай, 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 Матвій, ну! Ще раз!
Ай, не достався.
Контроль!
Каратіст.
Нога не дотягнула.
добре.
Удар!
Давай, давай, гол, ну!
Швидше удар!
Ні, хлопці, там такий файний удар був би.
Удар там дуже гарний.
Там би пушечка була.
Ну.
Кутовий.
Так, кутовий, то він зачепив його. Та подайте вже його нормальним способом.
Як нормально, так.
Не мішайте двоє один одному, Маркіян Матвій! Подай, подай!
Дай, блін, на нормальний.
Що ти?
А, що ти?
Просимо, та подайте вже.
Ні, ну та де так обрізатися?
Владик, молодець, вийшов.
О, Владик, дивися, не на воротах, ну вийшов.
Владик цариком.
Ні, Владик, бачиш, що означає?
Сьогодні красавчик.
Правда, реально, правда, помінялось.
Да.
Не то, не то. Так, я мушу вас трохи підкорити. Знаєш, що ти якщо буде смердіти, то означає, що тобі капюшон.
Означає, що ти жива. Ти що не замерзла.
Добре, Микола. Добре, Микола.
Я йду сідушки включу зараз. На сідушки зразу.
Блін, коли це?
Хвилина, і ми вже на спека в машині. Та давай зараз. А котрій годині слідуючий матч?
Ну, я не знаю. Степан, котрий годині слідуючий матч?
По-моєму, в 11 знову.
А скільки один матч? По часу?
Я не знаю.
Швидше! Ну чого назад? Та вперед собі нормально би йшов.
Бляха, та ну чому?
Швидше!
Ай-яй.
Ото є Львів.
А чого він впав? Чого він лежить?
Та бо притворяється.
Відмашка була.
Там збоку пробіг, каже, я не знаю, що сталося. І він його якось зачепив.
Відмашка була. Від кого? Від нас. Шпив.
Так, потім наступна гра в 11 годині зразу знов.
Як зараз?
Зразу, так?
Зразу?
Так.
То хто грає?
Ну,
Другу.
Граємо з Карпатами зеленими.
та дайте нам трошки зігріти.
Хто?
Ми граємо.
Зелене?
Зеленими.
То основна чи ні, чи
Білі.
Не знаю, хто там
На 12 годину 1 грає.
Та я не розумію,
це
Та там типа вони
то
наші грають.
всі то три склади, так як в нас ФК-1, ФК-2.
вони пробивають? Так.
А в них то всі основні.
Це небезпечно.
Що там Мирослав? Ти Мирослав, ти синя що? Та подивись.
Ні, все. А, ну ми так, серію.
Швидше вперед!
Давай, давай, Юрчик!
Давай, Юра.
Давай, Юра, давай! Ну! Ай, що би хтось трохи
Де сядь ключі?
Я хочу дивитися на це.
Зараз воно мені ще, іди, каже, най баню тьоща запалює.
Того,
Сюди хай привезе. Знаєш, яка виїзна банька буде.
1-0 виграє.
Давай, Серий.
Ну, давай, Серий, молодець! Матвій!
Ай, чуть-чуть. Але ж врятував, врятував.
Юрочка, давай бий!
Ну!
Кінь! Ай-яй-яй.
Єс, хватай, хватай.
Давай, ну! Марко за...
Ай, то жовта, то жовта.
Ага.
Ні, він добре зробив.
Ні, та там,
І все правильно зробив.
Вернули!
то жовта карточка.
Та за що? Та нема жовтої.
Та як, та зрив атаки.
Як?
Та жовта карточка, та що ви?
Йой, Степане, ти все так розумієш.
Та я себе в тому діло, що я се розумію.
Теніс.
Ну добре, я се не розумію.
Та то Микола по приколу було.
Та я поняв, а там Мирослав точно все розуміє.
А дивися, ті два когути. Слухай, Матвій такий когут став, він такий не був. А тепер ото на кожному турнірі я це спостерігаю за ним.
Все добре.
Та блін,
Ій!
Давай, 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 Матвій!
Та ні, та
Та то не то, ну, тут не буде, то вже не той футбол.
де пить? Тут то не проходить.
<laughs> Тут вже видно, що хлопці грають. То не дуліби.
Добре.
Що там Матвій?
Задум був непоганий, але реалізація не
Та непогано, але...
Ну!
виходить. Добре, добре!
Давайте наперед.
Пішов вперед!
Давай! А хто то? А, то Макар.
Він має оту долю секунди дати вперед і побігти, а...
Ну ти розумієш, топтати в силу, є
Так, він не затягує.
Ну так. Погоджуюсь. Просто потім він сам починає проблеми, знаєш, при колі.
А во, на чому?
Тут треба швидше.
Я же дивлюсь.
Це в той момент постійно за спиною, знаєш, Влад, передачу йому там говорить.
Микола, по скільки тайм?
Так.
Микола, скільки тайм, знаєте?
Роблять
25 хвилин, ще 2 хвилини.
Давайте, хлопці, ще б один гарний гол і було б чудесно.
Чуєш, Мирослав, мені здається, що того рух чорний.
Має рухається.
Проти кого ми курва грали?
Алло.
Ото наша тема. Ото.
Добрий.
Ну, у нас таки вийшли.
А у нас якісь вийшли, бляха, паси.
Та ми і так, слухай, трималися 1-0 довго.
Владик молодчинка.
Владик умничка.
Владік дуже там, він стільки вичитав моментів.
Владик добавив, я казав Мирослав, що добавив, дуже добавив.
Так.
Що він його в спину товкає?
Ну, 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 ну.
Що?
Кирюха, розумієш, Кирюха байдужий. Кирюха такий байдужий, що капець. Ай.
Правда?
Ну.
Ну, типу, він не через, не, ну, просто
То всі говорять постійно, так. За нього.
Він має всі можливості.
Ага.
Ну, він...
Ну от, та, я не знаю, типу, чого якась така в нього тема.
Що там сталося?
Що?
Що таке?
Владик витяг.
Що думаю, ти страшної, ну, типу, нафіг надо.
Не, бач, він правою подає. Правою не заб'єш.
Не буде, воно зараз все добре стане.
Лівою заб'єш. Правою не заб'єш. Не викрутиш.
Ну не
О, все,
То
викрутиш, ну не
все.
якраз позиція Андріана.
викрутиш.
Ні, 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 ні,
Це Андріана позиція ліва.
Так?
ні, ні, ну.
Да. Є!
Є! Все!